Вітаю всіх! Ще одне відео щодо підготовки до Нового року новою колодою Фенікс. Запоріжжя. Повторюю ті ж міста. Запоріжжя. Місто Запоріжжя вже може готуватись до Нового року. Місто Запоріжжя може готуватись вже до Нового року. Місто Запоріжжя. Дивимось, місто Запоріжжя може готуватись до Нового року. Закохані. Ну, досить така картина приємна. Хто як? Любі мої, сімка жезлів, шістка жезлів. В принципі, боротьба непогана. І я не бачу чогось такого страшного. Майте на увазі, що можна. В принципі, так. Нестабільно можна. Ви трошечки на дні колоди повішений. От на Харків був повішений, і у вас повішений на дні колоди один хрен. Дивіться, що Харків, що Запоріжжя відчуває себе жертвами. Просто, знаєте, мабуть, нас все вже так закумарило, що ми вже не знаємо, що нам, бляха-муха, робити. Втомлені просто срака. І тут, будь ласка, вам потрібно змінити трішки підхід і відпочити від усього. Ця колода, по-перше, підказує, що ми вже все на грані. Що таке Фенікс? Це птиця, яка відроджується з попелу. От ми вже той попіл, від кого звідки треба відродити, що Харків, що Запоріжжя. Розумієте, що тут вже йде от то все, що не показують інші. Ми настільки, бляха-муха, втомлені вже в цій боротьбі вічній, і ми хочемо просто спокою. На Харків випало, що тільки після зупинки, розуміння цієї зупинки, будуть вже готуватись до свята. Чомусь людям вже, блін, все. І у вас шатання. На дні колоди цей повішений у вас. Слухайте, ну, любі мої, треба, треба ще трішки потерпіти. Ще трошки. І слухайте менше всіх підряд. Будь ласочка, поменше. Все буде добре.